Вам краще цього не бачити, новий брейнрот, який поламає Роблокс назавжди. Я, якщо чесно, здивований, це за один аб'юз таке сталося, да? Оу! Ого, там новий, там новий банан там появився, ви бачили? Все, я відкриваю. Що? Стій, не відкривай? А що таке? А, ні? А чому? А чому? Да, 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 да. Оце. А-а-а! Бу! Є, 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 W, W! Вау, bro! Опа, попалася! А, я мир, я мир. Опа! Крута кофта, ти єдиний, хто це зробив, брат. Полетіли! І нам випадає. На, грати вчитись треба. А, one, two, three, окей. Ну куди ти, куди ти, малявка? Оп, reloading, у, ляль, у. Я вас нагну на easy, bro, проба, да, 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 да. Всім hello, як у вас день, як настрій? Все круто, брат! W! У тебе перший. Я відкриваю блок. Велик дає мало? вісімдесят чотири мільйона за секунду. Здається, не так вже й мало. Зайди на мою базу, давай. Саме, ти мені кажи, на що дивитись? Другий профіль? По... А, поверх, я думаю, який профіль? Я, якщо чесно, здивований, це за один аб'юз таке сталося, да? Накиньте в чат W, друзі. Цифра два, цифра два, цифра два. Е-е-е. Тепер остання. І ми відкриваємо наш отакий найлайтовіший блок. Полетіли, що ж з нього випаде? Давайте, що би не випало, давайте всі в чаті зробимо реакцію, що там прям капець, яка класна річ, прям крута. Оп, go. Оу! Ого, там новий, там новий банан там появився, ви бачили? Ви знали, що в червоному блоці є банан? Вау! Вау! Мені випав найкращий, капець! Вау, bro! Голубіро! Я, я можу прирівняти тільки до машини, до Ламборгіні, Голубіро, Спіоніро, Броски. Let's go! Давайте тоді наступний блок відкриємо. Все, я відкриваю! Що? Стій, не відкривай! А що таке? А, ні? А чому? А чому? Давай я покажу, що мені з цього блока вип... Давай, в тебе що, на базі? Перед тим, як я відкрию, давай глянем. Тут? Тут? Да, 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 да. Оце. Я думаю, мені краще випаде. Мені прям краще випаде. Йди сюди і дивись. двадцять чотири мільйона це ніщо. Зараз мені випадає потужніше. І так? Бу!
Або, або на самоті фо, або, або я полюбив ту. Так, pretty lady, джампи як кіш. Не ховай для шоу свою фішку. Ща, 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 з боку твоя тішка. Не повезло! <laughs> Не повезло! Що, невезучий я, да, пацани? Якийсь unluck я спіймав в моменті. Не зарегало. Не зарегало максимально. Ти що робиш, Яна? Чому ти фартова, а я ні? Передай мені везучість, можеш? Можеш передати везучість свою? Передай, будь ласка. <laughs> Я качок, ей!
Бро, я качок, Забираю тебе, як ти саме АВП.
Є! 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 W! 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 W!
Тебе як Крим.
W! W! Ей! Ей! Ей!
Як ти саме АВП.
І це було на К Т! Ей!
Добив тебе, ей, добив тебе.
W. Вам краще цього не бачити. Новий брейнрот, який поламає Roblox назавжди. Це просто кабелла. Чекайте сюди. Якийсь просто бобер на туалеті скаче. Браток, тебе що, підперло? Приперло, бро. Ну, будь ласка, вставай з унітаза, ти вже десяту годину сидиш. Братан, братан. Окей, підпишись і постав лайк і скинь другу, який так само кожен день зранку виглядає. Яна, на, капкан. Опа, попалася. Що таке? Ей, тихо, тихо. Я мир, я мир. Опа! Куда, куда? Впала, впала, валя, впала. Куда, куда? А що таке? А як тобі така темка? Тихо. О, ой. Ууу, прокляла, за що? <laughs> Прокляла жорстко, я в шоці. Мені больно, мені обідно, за що я тебе навіть не бив? Ти гониш? За що ти мене лупиш? Я ж тебе не лупаш. На! Я тебе копнув! Зразу здачі дає. Дівчата, напишіть, будь ласка, якщо в житті або в грі пацани вас легенько там зачіпають, рухають, ви зразу даєте здачі, правильно? От зразу рухайте в відповідь. Чи ви протерпите і такі подумаєте, та ну на, на, не буду, не буду рухати. Ви терпите? Крута кофта, ти єдиний, хто це зробив, брат. Ти єдиний, хто це зробив, брателло. Ти єдиний, хто мене похвалив. <laughs> За кофту. Полетіли!
І нам випадає, що випадає з секретного блоку? Це шістдесят сім. Що? Що то випало тобі? Ти скажи, нащо ти відкрила так блок? Чат, лупанем зараз в Rival, окей? Тобі усе йде? Мені здається, всім людям все йде. Просто буває такий момент, коли люди пробують ускладнити все і роблять таку моду дивну. Ну, типу тренд, що деколи досить так шокуюче виглядає. Тому я ношу отак, що по кайфу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, бр... Ну що, це в тебе ще приціл є, ах ти! На, грати вчитись треба. З такою грою далеко не проїдеш, бро. А, one, two, three, окей. Ну куди ти, куди ти, малявка? Оп, reloading. Почекай, у мене перезарядка невеличка. Як то казав мій дід, у-ляль, у-у, ну він такого не казав, вибачай. Го катку зі мною, го, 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 го! <laughs> Я програю три один. Типу, який грає з джойстика. Подивіться, тип грає з джойстика. Мужик, ти що там? Куда? Хаєшка взагалі мимо, боже. Що зі мною? Дістає пушку ер пе ге, ти що на приколі, брат? У мене, у мене звичайне оце рінг, рінгтон на телефоні. Опа, хай я не докинув, нюхай бабро, нюхай бабро. Завис тип, я... О-о-о-о-о-о-о-о! I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna... <laughs> Братик, відчуваю себе якось зараз налякано, ніби, ніби я щось вкрав в магазині. <laughs> Ай, та за що? Окей, окей, ліваємо. Ти в мене сир вкрав! Ти в мене вкрав дірявий сир! Віддавай! Сирок в мене вкрав! Та боже, це не я. <laughs> А хто це? Просинайся, молодець, боже, проснулась, проснулась, зараз буде продавати. Зараз буде продавати мені. Зараз буде продавати. Зараз буде продавати, маленька. Готуйся. А, ти йдеш сюди? Лови тоді. У мене сюрприз тобі. Невже ти ви... Ти що, пестиком ходиш? Ой, в мене лага... Це в мене виявляється? Блін, ну я скоро... Друзі, я над цим дуже активно працюю. Я скоро пофікшу інтернет, і в мене в іграх буде все ідеально. Так що сорян. За такі незручності.
О, Яночка, як ти так прилягла на, на землю, що й личком в цей в землю не можна. Яна, я профі? Ні, дивись, це я профі. Мене звати не Андрій, лови хаєшку. Нюхай бабру. Easy win. Let's go, bro. <laughs> Ну, Яна, я тобі скажу, ти дійсно профі. Профіль. Профіль. О, о, що витворяє Яна? Дивись тобі хає в зуби, лови. Хаєшка в зуби. Сорян, не попав. Хає, хає. Звучить як аербек для репу. Хає, бра, хає. Є. Бачу тебе, бачу. Принцеса біля мене, на ній тільки одне боді. Що, що таке, що таке? Уті, путі, путі, маленька. Прилягла трошечки. Окей, not bad, not bad. Ти сильно граєш, чесно. Сильніше, ніж карась, нагадаю. Бо то... Да, дякую за троя, за оцей, за сердечко. Лови гранату. Як тобі? I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride to the old town road. I'm gonna take my horse. А собі що витворяє дівчинка? Так я тебе п'ять нуль, ти потім лівнув, що ти чешеш. По-перше, тебе не має хвилювати, що я чешу, бо чешу я дійсно дуже багато чого, особливо вечором. По-друге, тип, що ти гониш? Яке п'ять нуль? п'ять нуль! п'ять нуль то у віснах максимум. Ну що ти таке, бра? Бра! Я не почала вміти грати, я засуджую. Кліпнути? Звісно, кліпай. Якщо ти кліпати не будеш, до окуліста моментально попадеш. А та йди сюди, йди сюди, лисий глобус сів в автобус. Привіт, привіт тобі, бабер. А ти знаєш, що в Польщі тебе недолюблюють, бабер? <laughs> Там про тебе кажуть деякі такі речі, що деколи лякають потужно. Лови хаєшку. Ой, маленько. Оу! Що? Що витворяє Яна? В неї проснувся тигр просто в ній. Тигр в ній бував, я в шоці. Тобі принцеса біля мене, на ній тільки одна боді. Так чели зможу все, мій успіх писаний у коді. Важливо, хто ти, коли йдеш, а не коли на вході. Ей, чили, давайте я вас стану на easy, bro, пробара, Йо-моє!
Не піддавайся, як я піддаюсь? Ти, ти подивишся потім на стрімі, як я граю. Я дійсно щиро хочу перемогти твою лису башку в грі. Мене не вдається. Мене просто подивись на ту шляпу, я попасти не можу. Я не можу попасти в тебе. Де ти є? Та-та-та, та чесно! Чи ти мене кличеш та-та-та? Я не твій тато, почекай. шістсот пінг, тип! шістсот пінг був, сімсот! сімсот пінг! сімсот пінг, тип!